Всім привіт! На сьогоднішньому уроці я розповім про безпечні паролі та аутентифікацію. Безпечні паролі та аутентифікація є критично важливими для захисту особистих даних. У цій презентації ми розглянемо стратегії створення паролів, важливість багатофакторного підтвердження та інструменти для управління паролями. Чому важливі паролі? Паролі є першою лінією захисту від несанкціонованого доступу. Вони захищають вашу особисту інформацію, фінансові дані та облікові записи. Важливо використовувати унікальні та складні паролі для кожного облікового запису. Стратегії створення паролів. Для створення надійних паролів використовуйте комбінацію великих і маленьких літер, цифр та символів. Рекомендується створювати паролі довжиною не менше дванадцяти символів. Уникайте використання особистої інформації, наприклад, вашої дати народження або вашого ім'я або прізвища. Passkey – це альтернатива для паролів, яка забезпечує вищий рівень безпеки. Вона використовує біометрію для аутентифікації замість введення паролю. Унікальність паролів. Кожен обліковий запис повинен мати унікальний пароль. Використання одного і того самого пароля на різних платформах підвищує ризик. Якщо один з облікових записів буде зламано, інші також можуть бути під загрозою. Багатофакторне підтвердження додає додатковий рівень захисту. Це вимагає не лише пароля, але й другого фактору, наприклад, ес ем ес-коду або біометричних даних. Це значно знижує ризик зламу. Використовуйте менеджери паролів для зберігання та генерації складних паролів. Вони допоможуть вам зберігати унікальні паролі для кожного облікового запису без необхідності запам'ятовувати їх. Це зручно і безпечно. ProtonPass і KeePassXC. ProtonPass і KeePassXC – це два популярні менеджери паролів, які забезпечують безпеку ваших даних і облікових записів. ProtonPass пропонує шифрування end-to-end та інтеграцію з ProtonMail, підвищує конфіденційність. KeePassXC є відкритим програмним забезпеченням, що дозволяє зберігати паролі локально, даючи користувачам повний контроль над своїми даними. Регулярне оновлення паролів є важливою практикою. Рекомендується змінювати паролі кожні три-шість місяців, особливо для облікових записів, що містять чутливу інформацію. Це допоможе знизити ризик зламу. Завжди використовуйте захищені з'єднання при введенні паролів. Уникайте використання публічних Wi-Fi мереж для доступу до важливих облікових записів. Висновок. Забезпечення безпеки паролів та аутентифікації є важливими аспектами захисту особистої інформації. Використовуйте надійні стратегії, багатофакторне підтвердження та інструменти управління для підвищення безпеки. Дякую за перегляд!